Першого вересня починається новий церковний рік. Відтак українська греко-католицька і православна церкви переходять на Григоріанський календар, а відповідно й інші дати свят. Парафії, які ще не готові до такого кроку, можуть святкувати за юліанським календарем до 2025 року. Як ставляться до церковних змін тернополяни та чи святкуватимуть згідно з новим календарем, дізнавалися журналісти Терену.
Ми всі з задоволенням прийдемо на новий календар. Він вже буде інший, вже буде наш. Він вже не буде, ми вже не будемо з нашим ворогом святкувати одночасно якісь дати. Але я думаю, що ще якийсь буде перехідний період, коли ми будемо святкувати і за новим, і за старим. Це, напевне, поки треба, щоб прийшла ще звичка, щоб прийшов деякий час адаптації. Тому, напевне, ну нічого, будемо дублювати свято, це теж непогано.
Позитивно. Буду святкувати, подобається. Може, буде спочатку тяжко, але думаю, якщо це буде кожного року, то звичайно, що чим рік, тим буде потім легше.
До цього ставлюсь більш нейтрально, напевно, тому що буде, скоріше всього, незручно в плані того, що всі звикли до старого календарю. Але будемо звикати.
Я, чесно, дуже позитивно, кожної неділі ходжу до церкви. Треба, якщо чесно, відходити від цього старого російського, цього, а я сам греко-католик. І мені якраз таке підходить. Кажу, Миколая тепер я буду якраз на своє день народження святкувати.
Чесно кажучи, дуже давно вже хотіла, щоб ми перейшли на цей календар, щоб ми разом з Європою святкували, з усім світом. Ну, дуже позитивно ставлюся, тому що, ну, якщо заглянути в історію, <laughs> то мені здається, що я, можливо, не так добре в цьому обізнана, але, здається, наші предки так і святкували.
І за новим, і за старим. Я ще екс-соціалістичного виховання і напевне, ще якийсь період буду, ну, у всякому випадку буду притримуватися якихось таких особливостей, там не працювати в свято, і в то, і в то. Ну що ж, попробуємо. Буде навіть цікаво.
Так. Подобається сама ідея, я підтримую її.
Перехід буде, він відбувається. Я за те, щоб він йшов, буде плавно, бо хтось буде собі робити так. Тож ми в демократичній країні живемо.
Напевно, за новим. Скоріше всього, за новим.
Та, прямо з вересня. Я вже якраз календар купив з Зарваниці.
Так, ну ми вже святкуємо так. Ми так і святкуємо. Ми, чесно кажучи, ми святкуємо два рази. І 25-го, і 7-го. Ну, але це, напевно, такий перехідний період зараз.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.